Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную ремонт велосипедної вілки RST Blaze ML 100 мм ход. Ця вілка має алюмінієві ноги, штанці алюмінієві. Це легка вілка, яка має двохрівневе регулювання. Тобто є регульовка жорсткості, preload і lockout. Lockout – це блокировка ходу. В обслуговуванні дана вілка не дуже важка, але треба знати якісь маленькі дрібниці, які я вам зараз і розповім. Ну, тобто сама вілка ось отак виглядає. Це знаходиться всередині і воно отак от працює. Для того, щоб розібрати дві ці частини, спершу треба розкрутити ось тут у нас два рычага. Один preload, другий lockout. Для цього я використовую стандартні пластикові ключі з шестеренками. Ну, це один з тих, які дозволяють легко і без зайвих питань, тобто не шкодячи елементи, розкрутити. З однієї сторони це у нас регулювання жорсткості, з другої сторони у нас стоїть ось такий гачок, це блокировка ходу. Спочатку, якщо треба блокировку ходу знімати, то у нас є болтик, його відкручуємо, і потім воно виходить, звичайно, ця головка, і потім, що стоїть в вілці, оцей елемент. Його відкручуємо завдяки такому пластиковому елементу, і він легко виходить. Потім у вас, коли ви відкручуєте ці два елементи, з однієї сторони ви витаскуєте ось таку частину, і з другої сторони у вас виходить сам рычаг, який сам по собі має можливість на 2 см підіймати і опускати оцей поршень. Коли ви крутите, то поршень підіймається, як ви бачите, на 2 см, чи опускається на 2 см. Це дозволяє регулювати жорсткість самої вілки, яка знаходиться з одної сторони вілочки. Вілка, даний елемент пружина зжимається завдяки регулюванню на 2 см цього поршня. Потім, коли ви достали поршень один і другий, з одної сторони у вас є пружинка. Ви її витаскуєте, і внутрі цієї пружинки є отбійник. Він має можливість комплектуватися деякими варіантами. Тобто один великий чи один великий і додатково ще один маленький. Ці відбойники, вони дозволяють регулювати жорсткість самої амортизації під вагу велосипедиста. Тобто, якщо вага велосипедиста не більше 80 кг, то зайвого цю частину відбійник він не треба ставити. Воно гнучке таке, його витаскуємо і чистимо. Коли будемо ставити на велосипед, то, враховуючи велосипедиста з невеликою вагою, то бажано ставити один відбійничок великий, а цей можна залишити на пам'ять нашої праці. Тобто, коли ви розібрали і витащили оцю частину і пружину, то пружина має тут резиновий такий запобіжник, щоб воно не тарабанило по самої вілці. Внутрі інколи може вигибатись ця пружина, коли ви рухаєтесь на бездоріжжі, і щоб центральна частина не біла метал об метал, то стоїть така резинова гнучка прокладочка. Потім, коли ви будете мати всередині ці дві частини і витащили те, що я вам показав, вам треба відкрутити так, щоб роз'єднати їх. Для цього внутрі, ось тут, знаходиться ось таких у нас два болтика. Вони ось тут і ось тут знаходяться. І для того, щоб роз'єднати, треба їх відкрутити. Щоб оці два болтика відкрутити, треба мати ось такий ключ. Довгий на 4, це під квадрат на 4. Це з урахуванням зовнішнього виду, це ось такий ключ на 4, шестигранник. Це ми вже самостійно зробили для того, щоб можна глибоко проникати в вілку. Але стоїть відзначити, що дана вілка RST Blaze ML 100 мм ходу з двойною регулюванням має особливість. З однієї сторони у нас зручно буде доставати болт, завдяки ось такому рычагу ми засунули, і ось він буде тримати ось цю частину і відкручувати болт. А з другої сторони у нас достатньо тонка елемент, який блокує ход. Ось цей елемент знаходиться всередині оцієї частини вілки, і щоб вовнутрь проникнути, треба тонку, більш тонку. Для цього ми зробили це від багажника елемент, додали трішечки сварочки, а потім обработали, і завдяки цьому ж болту ми відрегулювали його посадочне місце. Взяли цей болт, який знаходиться, і під напилення, який зробив завдяки Завдяки сварці я потім змог зробити таким чином, щоб на відстані тонку просунути можна було оцей ключик, який знаходиться, який треба використовувати, щоб достати, відкрутити з одної сторони вилки оцю частину, блокировку ходу. Тобто я вставив, і ось воно в мене вже крутиться. Бачите? Це частина, яка знаходиться всередині штани, ног, всередині ніг, і потім воно прикручується ззовні ось цим болтом. Для того, щоб підібратись до цього болта, треба ось такий ключик, щоб ви розуміли, на 4. Він знаходиться всередині. Тобто ви зрозуміли, я вже відкрутив все це завдяки ключу цьому, і у вас на виході появилась такий елемент, який ви відклали в сторону. Як він працює? Отут, бачите, різьба, вона кріпиться ось на оцей елемент, який існує з двох частин, і я вже його розібрав, і він знаходиться у нас ось тут. Дуже зручно його закрутити, це ви зрозуміли. Тобто це знаходиться всередині ног. Ось до кінця закручуємо, і воно тримає оцей елемент. І коли вам треба блокувати ход вілки, воно тут зручно, ну це з тої сторони мені треба, ну так отут, да, ось так отут, ось. І воно тут блокується. Тобто, коли вілка ходить, ви погортаєте гачок, і воно вже не рухається. Потім ви гачок повертаєте в сторону, і воно рухається. Оце і є оця така блокировка ходу від торгової марки RST Blaze ML. Ну, мається на увазі сама вілка. Тобто ось блокировка ходу, а ось воно ходить. Це завдяки ось двом компонентам, які знаходяться в вілці. Тобто ви вже зрозуміли, що воно таке ізнутрі. Ну, а з другої сторони, коли ми витащили пружину, тут у нас знаходиться ось такий відбійник, який має м'яку частину ось на тримачі, який штовхає оцю вилку і оцей відбійник гнучкий для того, щоб у вас не било по рукам, коли працює вилка. А з другої сторони, коли воно висовується, у нас тут є теж гнучкий відбійник, щоб в іншу сторону не било по рукам. Мається на увазі, коли на удар працює, не на відскок уже, а коли на удар, щоб теж не було погано. Воно ось так знаходиться ззовні. Ну і тут місце, де кріпиться сам елемент, який легко відкручується. Це у нас отут знаходиться болт. Ми його закручуємо, коли приєднуємо до штанів. Ну, це називається штани, це ноги. Тобто це все, що є у вілки, вона дуже легка в користуванні, але основне треба знати, для чого це все робиться. Оце я розібрав. Все це робиться для того, щоб в оцієї частини вілки можна було оці сальники почистити, тому що старий сальник вже він ніякий, він вже поганий. Я його зараз міняю на новенький, чистенький сальничок. Для чого це? Для того, щоб у вас вілка працювала якісніше. Через оці сальники попадає бруд всередину вілки. Тут у нас є направляючі, я їх називаю башенги, бушинги. Вони пластикові. І от в цих пластикових бушингах ходять ноги. І якщо оці бушинги пластикові мають бруд, який може потрапити через оці резинки, які тут стоять, то бруд починає стирати вашу пластикову частину в вілки. І коли вона досягне якогось рівня і стирання, то починає отак от болтатись у вас вілка, і ви вже нічого потім не зробите. Вам треба бушинги ці нові купувати, шукати. І це не завжди має в наявності. Тобто, якщо ви будете слідкувати за вашою вілочкою, чистити внутрішню частину, і коли потрапляє вже бруд всередину ось цієї частини вілки, башеньки тоді у вас будуть брудні, то треба чистити, щоб у вас не було ось потім таких подряпин на ногах, коли вони вже працюватиме. Тобто обслуговування вашої вілки – це задоволеність ваших поїздок на велосипеді. Якщо вам сподобався відеоогляд, як ми ремонтуємо вілочку RST Blaze ML 100 мм хода, ви можете залишити у нас відгук на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте відремонтувати свою велосипедну вілочку, приносите в наш магазин, у нас є сервіс, у нас є майстер, у нас є обладнання, на якому ми все робимо з гарантією якості. Приходьте, купуйте, замовляйте ремонт ваших велосипедних вілок. Suntour, Fox, RockShox, RST, байдуже, ми все робимо для вашого задоволення. Приходьте, замовляйте ремонт. До зустрічі!